Доброго вам здоров'я, шановні! 11 серпня, святого мученика Євпла. І це страшний день за народним календарем. Ще сьогодні святкують Василя та Феодора, і вони були покровителями, до яких люди молилися про позбавлення від жадібності та сріблолюбства. В народі цей день отримав назву «Білий кінь» через легенди про привидів, які в ніч на Євпла виють, свистять і співають пісні. Згідно з повір'ями, з болота вискакує білий кінь в цю ніч, жалібно плаче і бігає по могилах. Наші предки в цей день займалися стрижкою овець, щоб до холодів вони встигли обрости шерстю заново. Також збирали обліпиху, щоб приготувати запаси на зиму. Обліпиху перетирали з цукром, сушили та готували з неї варення, забезпечуючи себе корисними запасами на холодну пору року. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про українські справжні стародавні вірування, знання, традиції, звичаї та обряди. Все, що стосується сьогоднішнього дня, і цей канал я веду за новоюліанським календарем. Я дякую Господові Богові, нашим захисникам за цю можливість сьогодні це робити мені, а вам це слухати. І прошу вас, додивіться, будь ласка, відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-довгі коментарі і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, то треба зробити це зараз. Слава Україні! І я починаю. 11 серпня в церкві вшановують православних преподобномучеників Феодора і Василя, а ще мученика Євпла Катанського і преподобного князя Острозького Феодора. В народі цей день прозвали Феодор Василь або Федір Василь. Давайте розбиратися, ким були ці святі, а також про традиції та заборони на церковне свято теж поговоримо. Священномученик Євпл жив на Сицилії в II-III століттях. Він був архидияконом в місті Катанії і постійно ходив із Євангелієм, проповідуючи християнство серед язичників. Під час правління імператорів Діоклетіана та Максиміана Євпл потрапив під гоніння на християн. Його схопили і відправили на суд, змушуючись відректися від віри. Святий відмовився і його засудили до смерті від голоду та спраги. Однак завдяки молитвам Євпла у його темниці забило джерело, і таким чином мученик вижив. Коли градоначальник дізнався про це, то велів його стратити в інший спосіб. Цей день також присвячений вшануванню преподобномучеників Феодора і Василя, а також преподобного Острозького князя Феодора. Їхні життєписи сповнені прикладів мужності та відданості вірі, що стали зразком для наслідування для багатьох поколінь. Преподобномученики Феодор і Василь Печерські жили в XI столітті в ближніх печерах Києво-Печерської лаври.
Відомо, що Феодор, роздавши все своє майно бідним, пішов у монастир. Проте він швидко пожалкував про своє рішення і отримав підтримку від преподобного Василя, який запропонував йому все, що мав сам. Феодор і Василь загинули за наказом князя Мстислава Святополковича. Князь намагався дізнатися, де заховані скарби, але, не отримавши відповіді, замучив ченців. Коли Василь вмирав, він кинув стрілу, яку випустив князь до його ніг, і напророкував, що той помре від неї. Пророцтво справдилося. Під час міжусобної війни з Давидом Ігоровичем 15 липня 1099 року на стіні Володимирської фортеці князя Мстислава вразила стріла в груди через отвір дошки, і він помер. Відчуваючи наближення смерті, князь упізнав свою стрілу і сказав: «Вмираю за преподобномучеників Василя і Феодора». Ще один святий цього дня, князь Острозький Феодор, жив у 14-15 століттях і був відомий захисником православ'я на Волині. Він походив з роду святого рівноапостольного князя Володимира. У 1410 році Феодор брав участь у знаменитій Грюнвальдській битві, де було розгромлено лицарів католицького ордена. Він також активно підтримував православних в Чехії, сприяючи антикатолицькому руху гуситів проти імператора Сигізмунда. Феодор здобув низку перемог над польським військом, що змусило князя Ягелло забезпечити законодавчий захист православ'я на Волині. Під час своєї боротьби Феодор неодноразово співпрацював із литовським князем Свидригайлом, але пізніше, через побоювання його великого впливу, ув'язнив його. Народ підняв заколот і звільнив князя. У 1440 році князь Феодор володів найкращими землями Волині та Східної Польщі, але, незважаючи на своє багатство, вирішив залишити все це і прийти до Києво-Печерської лаври, де згодом став ченцем під ім'ям Феодосій. Він помер у глибокій старості і в XVI столітті був зарахований до лику святих. 11 серпня святі цього дня особливо протигують домашнім тваринам, тому важливо приділити увагу їхньому догляду. Якщо є можливість, варто також потурбуватися про бездомних тваринок, які можуть потребувати допомоги. У цей день триває Успенський піст, що означає, що заборонена скоромна їжа, проте можна вживати гарячу їжу з олією. Що не можна робити 11 серпня? Православні християни згадують мученика Євпла 11 серпня. В народі цей день називають Євпатієм Коловратом. Наші предки вважали цей день страшним, адже вірили, що на болотах з'являється білий кінь, який намагається знайти свого загиблого вершника. Коли йому це не вдається, кінь вирушає на кладовище та починає оббігати могили, розриваючи їх і жалібно вити.
Це явище пояснювали так. Колись давним-давно між князями і татарами сталося побоїще, і чудо-богатир на білому коні прийшов на допомогу. Він убив чимало ворогів, але сам загинув від руки Батия. З того часу його вірний кінь щороку шукає господаря на місці його загибелі. Кінь взагалі в українській традиції символізує багатство, могутність, швидкість, волю, вірність та відданість. Здавна коней дуже шанували, адже їхня роль в господарстві та житті людини була надзвичайно важливою. Білий кінь уособлює божественний світ предків. При храмі бога Світовида тримали обов'язково білого коня наші пращури. З ним ворожили, підводячи його до трьох рядів списів. Якщо кінь спотикався на ліву ногу, це вважалося поганою прикметою, а якщо на праву, то доброю. Під час святочних ворожінь у селах коневі зав'язували очі, сідали на нього задом наперед і дивилися, куди він піде. У тій стороні дівчину чекав її суджений. Кінський череп використовувався як оберіг від нечистої сили. Господарі нерідко застромляли його в тин на городі, щоб усе родило, або тримали на пасіці, щоб бджоли велися. Прикріплювали на клуні від чарівників та злих сил. Голову коня закопували під час будівництва греблі, щоб болотяний чорт не зміг її зруйнувати. Вважалося, що зілля, яке проросло крізь очниці покинутого кінського черепа, має не тільки лікувальну, а й чудодійну силу. Ці вірування пов'язані зі звичаєм прикрашати дах будівлі кінськими головами, зверненими у протилежні боки. В деяких місцевостях подібними фігурками декорували бокову опору мисника для посуду. Люди також вірять, що на Євпатія на кладовищах з'являються блукаючі вогники, душі померлих. Блукаючі вогники вважаються частиною пекельного вогню, що світиться на могилах великих грішників, яких Бог карає пеклом ще до страшного суду. Люди пояснюють їх походження тим, що на цвинтарях завжди водиться нечисть, особливо упирі, які намагаються шкодити людям і лякати їх. Вогники також можуть бути світлом, яке запалюють ангели на могилах праведників, або душами, що вийшли з могил із поховальними свічками. Найпоширеніше повір'я говорить, що ці вогники на цвинтарях, могилах, болотах та інших місцях – це скарби, що виходять з-під землі для просушування, або чорт просушує закопані скарби. Люди вірять, що тільки щасливці можуть бачити ці вогники. Щоб добути скарб, потрібно кинути у вогник щось із своєї одежі або взуття. Після цього скарб миттю увійде в землю на глибину, яка відповідає відстані між кинутою річчю і землею. Наприклад, якщо кинути шапку, скарб увійде в землю на зріст людини, яка її кинула. Тоді слід копати і неодмінно буде знайдено скарб.
Блукаючі вогники на болотах вважаються дияволом, що заманює подорожніх, і можуть вказувати на місце мешкання чортів. Якщо вогники з'являються на могилі або пагорбі, це є доказом того, що там поховано чаклуна. Білоруси уявляють блукаючі вогники як однооких немовлят. У цей день не можна вживати спиртне, інакше покійні родичі можуть покарати за таку поведінку. Не слід також намагатися налагодити зіпсовані відносини, бо це може лише погіршити ситуацію. Краще відкласти перемир'я на інший день, як і знайомства з протилежною статтю, адже нічого доброго з цього не вийде, застерігали наші предки. Якщо на 11 серпня запланована велика покупка, необхідно залишити щось у гаманці або на банківській карті після покупки. В іншому разі можна опинитися в складній фінансовій ситуації. Іменини 11 серпня відзначають такі люди: Олександр і Олександра, Василь та Василина, Максим та Федір. Ім'я Федір має стародавнє походження. Воно прийшло до нас із Візантії та утворилося від грецького імені Теодорос, яке перекладається як «подарований Богом» або «Божий дар». Церковна форма цього імені – Феодор. Ім'я Федір може мати різні варіанти. Повне ім'я Федір, скорочені Федя, Тео, Дор та Тедді. Ласкаві варіанти – Феденька, Федюня, Федюнечка, Федюся. Це ім'я також має споріднені варіанти, такі як Тудор, Теодор, Тівадар та Феодор. В стародавні часи Федіром називали довгоочікувану або пізню дитину. Ну і найцікавіше, що можна сказати про Федора, це те, що День Ангела у Федора дуже часто відбувається. І святкується День Ангела у Федора 97 разів на рік. 97, уявіть собі, взагалі в році скільки в нас 365 днів, із них 97 днів це будуть іменини у Федора. Ну, так само це ж привід привітати, чому би і ні. Якщо у вашому оточенні є Федір, обов'язково привітайте його сьогодні ще раз. Оцей один раз з тих 97, що є в цьому році. Дуже дякую вам за перегляд, шановні глядачі. От бачите, який день сьогодні цікавий, містичний, страшний, як казали наші предки. Якщо зустрінете білого коня, ви вже знаєте, що робити. Якщо побачите вогники на кладовищі, не ходіть взагалі на кладовище по ночах. Ну, по-перше, в нас зараз комендантська година, а по-друге, нема чого там робити вночі. Але, зрештою, якщо там опинитеся в якихось справах, мало лі що, то на вогники так само ви знаєте вже, як реагувати. Про все це я детально розповіла в цьому відео. А завтра ми з вами знову зустрічаємося тут на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра день буде так само дуже цікавий, тому давайте зустрічатися. А ви бережіть себе до завтра, щоб були здоровенькі, щоб ви були у безпеці, і ви, і всі ваші близькі. Я сподіваюся, що у вас все добре.
що ви в благополуччі, в достатку, що ви маєте можливість і собі допомогти, і задонатити. Можливо, ви на ЗСУ донатите, то це дуже добра справа. Раджу всім і вже до зустрічі завтра. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть обов'язково себе. До побачення!